Бо виявляється, що на гіркоту, а дехто скаже, та мені не можна, та мені заборонено. Ну по чуть-чуть, ну пробуйте. Ну треба, щоб жовч якось виходила. Якщо вона у вас не виходить, якщо вже там якийсь камінчик, то вже тим більше ви вже зрозуміли, причиною що є. Ну їла таку їжу, де жовч не виділявся. А тепер, щоб вона виділилася, то я кажу, трошки поміняйте свій раціон харчування. Добавте в свій раціон харчування гіркоту. Розумієте? Грейпфрукт, о, слухайте, такий хороший продукт, а гарно жовч виділяється на такий продукт. Не на солодке, не на солене, бо його так забагато. І це маркетинговий хід, і ясно, що люди сидять і тільки і стають залежними від цукру. Ну це погано, я вам скажу. Наступне, це крім гіркоти, жовч любить, щоб виділявся гарно продукти, які є кислі. От кислі, от, наприклад, квашене, що ми любимо, квашена капуста, квашені огірки. Кислота теж, виявляється, гарно сприяє виділенню жовчу. Але разом із жовчем виділяється, знаєте що? Печінка виділяє токсини.